Вітаю у колі спорту, де живуть та діють усі його стихії. Інколи разом, а інколи окремо. І дуже особисто, але завжди потужно і красиво. Стихії спорту виявляють себе всюди. Повітря підтримує чемпіонський стрибок, а вода у захваті від швидкості плавця. Відчуйте це зараз, а ще кожної наступної хвилини, коли будете бачити справжніх підкорювачів стихій. Повітря і вода розкривають їм свої обійми, свої секрети і надають усі можливості відзначитись та перемогти. Мабуть, це все ж таки не підкорення, а дружня співпраця і повага до стихій спорту, а ще дивовижно наполеглива щоденна робота. Її результати виблискують успіхом, який закарбовують кілька важливих моментів чи золотих часток секунди. Атмосфера сили і перемог, бажань та амбіцій, які щедро дарує юність. У Національному олімпійському комітеті України відзначили найкращих атлетів цьогорічного лютого. Це реальні молоді символи нашого спорту. Вони вже перетворили великі перспективи на великі успіхи. Владиславу Бухову 21, а він уже у світовій еліті плавців. На чемпіонаті світу у Катарі українцю не було рівних на дистанції 50 метрів вільним стилем. Найпрестижнішій та дуже популярній навіть за межами суто спортивних досягнень. Суперспринт – це своєрідна суперсила сучасного плавання, тому історичне перше золото українця на цій дистанції – неперевершений аргумент для перемоги у номінації.
Це гордість за країну, за те, що я маю змогу виступати на міжнародних змаганнях в цей складний час. Тож для мене це честь та благодарність.
Ми довго тренувалися, йшли до цього. Ми розуміли, я бачив як тренер, що він додає, мужніє як чоловік. Він набрав, йому вже виповнилось 21,5 року. І коли я дивлюсь на нього в залі, він перетворюється на настоящого чоловіка, такого кремезного чоловіка. І це все і показало цей результат. Це гордість за країну, це самовдоволення якесь таке, коли ми бачимо обличчя наших суперників, які нас не знали взагалі раніше. А тепер, коли ми йшли після перемоги, вони, австралійці, англічани, дивляться на нас і не можуть зрозуміти, що це за Україна така страна, і що такий хлопець, який тренується, коли ракети літають, а вони знають, ми потім розповіли їм про це.
Вся концентрація Владислава у найближчі півроку на Олімпійських іграх. У планах не тільки зійти на п'єдестал у Парижі.
І ще є на світі не тільки чемпіонат світу, Олімпійські ігри, є ж рекорд Світу, наприклад, да? Який теж треба якось такому молодому чоловіку, який набирає тільки свою фізичну форму і психологічну форму, треба ще бити і його. Ось такі наші плани на майбутнє. Якось так от поєднати рекорди світу.
А цей хлопець вже давно підкорив серця вболівальників та навіть фахівців стрибків у воду. Олексій Середа впевнено та дуже переконливо йшов до медалей чемпіонату світу. У 2022-му йому вдалося здобути нагороду на найвищому рівні, щоправда, у синхроні. У 2023-му знову було срібло у дуеті, і ось цього року вперше в історії український дайвер зійшов на п'єдестал у чоловічих одиночних стрибках із 10-метрової вишки. 18-річний Середа показав найкращий особистий результат, за що був заслужено нагороджений бронзою, а Національний олімпійський комітет назвав його найкращим юним спортсменом лютого.
Це поштовх для того, щоб працювати далі. Це мені допомагає, знаєте, мотивує мене. Я бачу плоди своєї праці, праці своїх тренерів. І це просто як мотивація додаткова до Олімпійських ігор, до мого головного старту.
В досі зовсім не хвилювалась, тому що в нас вже були дві ліцензії. А основне завдання було стрибати нову програму з великим коефіцієнтом складності, як я вже казала, такий же коефіцієнт складності, як у китайських спортсменів. І хвилювання зовсім не було. Єдине, тільки хвилювалася за новий стрибок, який ми поставили. І він впорався і доволі таки дуже добре, велику суму показав для себе, рекордну. Тому все було по плану.
Далі Олексій зосередиться на міжнародних змаганнях, які стануть важливою складовою підготовки до Олімпійських ігор.
Зараз я поїду на Кубок світу, який відбудеться у нас у Берліні. Там я буду виступати теж індивідуал синхрон. Потім, якщо ми гарно виступимо і відберемось на суперфінал, який відбудеться у Китаї, ми поїдемо ще в Китай. Ну і, звичайно, після Китаю Олімпійські ігри будемо. Тобто весь акцент саме на Олімпійські ігри.
Професійне та особисте зростання Середи завжди у фокусі уваги його особистої тренерки. Тамара Токмачова окреслює головні зміни у період між олімпіадами у Токіо і Парижі.
Це був ще дитина була, яка ще нічого не розуміла. Він стрибав, ні на кого не звертав уваги, ще й не розумів, мабуть, ну, не цікавився. Я йому казала, от дивись, Том Делі. Ну да, Том Делі. А зараз він все розуміє. Цей олімпійський чемпіон, цей олімпійський чемпіон, цей олімпійський чемпіон, а да, який в нього як він стрибає високо, який вход, чи чисто, чи не чисто. І Зараз вже зовсім по-іншому. Він дуже гарно знає своїх суперників, знає, з багатьма з ними він ще переписується, в них дуже дружні стосунки. Тому, ну, це різні люди. Дитина, яка була тоді, і вже на сьогоднішній день хлопець, який сформувався.
Впевнений у собі, своїх діях та своїх стрибках. Середа прагне своєї першої олімпійської нагороди.
На Олімпійських іграх зовсім інший рівень. Я думаю, я буду хвилюватись трішечки більше, ніж на чемпіонаті світу. Не знаю, буду щось думати. Треба просто, як сказати, устабільнити мою програму, да, і підготуватися до Олімпіади психологічно. На тій Олімпіаді я не думав ще про топ-3, тому що, ну, у мене дійсно була дуже слабка програма, у мене не було шансів там, ну, як би я добре не відстрибав, у мене шансів не було. Зараз у мене є шанси, і зараз я більш впевнений у своїй програмі і у своїй професійності.
Олімпійські ігри – це завжди найяскравіший шанс всього спортивного життя. Вперше чи вкотре. Для двох юних українських зірок він буде сповнений надії, відповідальності та особливого натхнення. Головна футбольна команда України збирає найкращих і впливає на турнір найвищого національного дивізіону. Основні донори збірної проводять ігри УПЛ раніше за більшість учасників, але опозиції чи скандалів немає. Попереду у команди Сергія Реброва фінальний етап кваліфікації чемпіонату Європи, тому усі на боці збірної. І усі розуміють, як важливо віддати їй усі найкращі футбольні сили.
Євро 2024. Турнір, на зустріч якому потрібно зробити два переможних кроки. Перший – 21 березня у грі проти Боснії і Герцеговини. І головний тренер не лише створює команду та її гру, а й щиро заклопотаний теперішнім станом футболістів.
Дуже важливо, щоб усі гравці прийшли без травм, тому що зараз ми оголосили список, але ми не знаємо, ще є дві гри в чемпіонаті України, ще одна гра сьогодні, завтра ще ігри. Ми не знаємо, що може статися, і я сподіваюся, що все буде нормально. Коли гравці приїдуть до табору збірної, ми подивимося, в якому вони стані, і тоді визначимо, тому що в нас зараз немає гравців, що ми можемо використовувати 3-4 тактики.
Подивимось, в якому стані будуть гравці, і безпосередньо перед грою все вирішимо.
Українська прем'єр-ліга та клуби, які з гордістю беруть участь у комплектуванні національної команди, розуміють її задачі та потреби. Тому тур для Шахтаря, Динамо і Дніпра-1 відбудеться 12 березня, після чого збірники приєднуються до головної команди.
Я вдячний нашим клубам, що надали нам змогу зібратися раніше, тому що збірна Боснії і Герцеговини збирається 18-го, тому що у них тільки один гравець з національного чемпіонату. В нас є час і багато гравців, які грають за кордоном, вони, наприклад, в Англії переносять багато зустрічей, і тільки Мудрик приїде до нас 17-го, а усі гравці з Прем'єр-ліги будуть раніше.
Часу на підготовку більше, і це плюс, аби встигнути награти оптимальний склад. Адже до березневих матчів команда підходить із суттєвими втратами без Тараса Степаненка і Андрія Ярмоленка.
На жаль, Тарас зараз травмований, ми теж бажаємо йому швидкого відновлення, і я розмовляв з Тарасом. Подивимось, як буде динаміка, може ми його викличемо на другу зустріч. Це залежить від того, яка буде динаміка відновлення у Тараса. Мені дуже шкода, що Андрій не відновився, він дійсно хотів відновитися до цих зустрічей, допомогти «Динамо» у другому колі чемпіонату, але, на жаль, зараз він ще відновлюється, і ми усі, я йому бажаю швидкого відновлення, і він потрібен і збірної, і київському «Динамо». Але, на жаль, зараз він ще не в тому стані.
Попри свій попередній невдалий виступ у відборі на Євро, боснійці суперники достойні. Тому підготовка до протистояння почалась ще торік. Наставник збірної України згадує про свого візаві Сава Мілошевича.
І коли він прийшов, і наскільки я дивився останні матчі, він робив дуже велику ротацію, він дивився усіх гравців, що є. Хто буде грати проти нас, ну так, ми передивились багато зустрічей, багато кандидатів, і, як я казав, усі гравці грають в Європі, майже тільки один гравець, наскільки я пам'ятаю, грає в Боснії. Тому це міцна команда, ми повинні бути ми повинні бути готові до цієї команди, але я завжди кажу, ми повинні думати про себе. Якщо ми не покажемо якоїсь гри, не треба казати дуже багато про суперника. Для мене це міцний, це хороший суперник, але ми повинні думати про себе, ми повинні готуватися дуже серйозно до цієї гри, і я впевнений, все в наших силах.
Один із позитивних моментів – це ігрова форма українських нападників. До збірної викликали чотирьох форвардів. Чи не кожен з них відзначається результатами у клубах, зокрема і найкращий бомбардир УПЛ Владислав Ванат.
В нього дуже достатньо високий рівень, щоб грати на рівні збірної України, і він тому сюди викликається.
Інші гравці, я задоволений, що зараз має практику Яремчук, і він дуже багато працює. Я радий за нього, що він забив, що він грає в основному складі Валенсії. Довбик, на жаль, не забиває, але я бачу, як він працює на команду, і команда йому довіряє. Я вважаю, з форвардами зараз більш-менш вони для мене дуже важливо, щоб вони мали практику. Подивимося, як я сказав, в тренувальному процесі, подивимось, зважаючи на суперника, хто буде грати в цій зустрічі, в першій зустрічі.
Сергій Ребров – профі широких футбольних поглядів, тож, думаючи про Євро, не забуває і про важливість іншої великої події наступного літа – Олімпійських ігор, де у футбольному турнірі відбудеться історичний дебют української команди на чолі з Русланом Ротанем.
Я взагалі вважаю, що ми всі повинні допомагати Руслану Ротаню, щоб в нього була конкурентоспособна команда, тому що дуже важливо, ми перший раз потрапили на Олімпіаду, в нас взагалі немає такого досвіду, і ми повинні розмовляти. Треба розмовляти з клубами, треба розмовляти з тренерами, з керівниками клубів, тому що для нас Олімпіада – це дуже важливий турнір, і взагалі поява України на міжнародній арені – це дуже важливо.
Було важко, тому що хворів до цього, і тому було важко прийти до форми. І з цього, напевно, таки було складно себе настроїти. Та вважаю, що відборовся гарно, тому що є медаль, і це дуже гарно. Зараз ми їдемо по плану, їдемо у Тбілісі, там на Гранд-слем теж будемо боротися, а після цього вже розпочинаємо підготовку на чемпіонат Європи і чемпіонат світу.
Це дуже важливо в нашому виді спорту, тому що все ж таки у нас індивідуальний вид спорту. Ми боремося в першу чергу за у нас ліцензії іменні, тобто ми боремося за свою ліцензію на Олімпійські ігри. І це дуже зараз ця медаль, так, все ж таки форма все не на 100% я ще готовий, але ця медаль дає мені впевненість, що ми рухаємося к Олімпійським іграм в правильному шляху. Буде одна підготовка і до чемпіонату Європи, і до чемпіонату світу. І потім вже, якщо все буде добре, я сподіваюся, що почнеться нарешті моя підготовка до моїх перших Олімпійських ігор.
Я дуже довго цього чекав, і зараз це вже так близько, мої перші Олімпійські ігри, тому я дуже зараз піднесений.
Фехтування – олімпійська надія України. На справедливість і перемогу. Попри усі складнощі шляху до Парижу, інтриги, брехню, а часом і відверте знущання.
Де, як не в легендарних грецьких Афінах, оформити путівку на Олімпіаду. Жіноча збірна України з фехтування на шаблях стала учасницею ігор у Парижі де юре. Де-факто про це можна буде сказати лише після останнього ліцензійного етапу Кубка світу в Бельгії. За підсумками цих змагань визначиться квота, за якою шаблістки потраплять на Олімпійські ігри. Українки або залишаться у чільній четвірці світового рейтингу, або стануть найкращими в Європі серед інших команд поза топ-4. Щодо турніру Кубка світу в Афінах, то тут Ольга Харлан, Аліна Комащук, Олена Кравацька та Юлія Бакастова стали срібними призерками. А за їхніми успіхами особисто спостерігав президент НОК України Вадим Гутцайт, який є олімпійським чемпіоном з фехтування у змаганнях шаблістів.
Це дуже важливий був крок, тому що дуже складно команда розпочинала. Вона розпочинала свій шлях з 19-го місця в світовому рейтингу, і ніхто не вірив, що з 19-го місця команда зможе попасти в найкращу четвірку по рейтингу світовому. Це дуже круто, що команда відібралась, що у команди буде, по-перше, представляти державу, і, по-друге, що є шанси більше в особистих змаганнях будуть три фехтувати дівчини, у кожної є шанс боротися за нагороду, і потім в команді. По-перше, хочу зазначити, що в такий складний час для України, коли йде повномасштабна війна, вона показала себе як настояща українка, яка бореться на міжнародній арені і взагалі по всьому світу дає інтерв'ю у всіх соціальних мережах проти росіян і проти російської збірної, щоб їх не було на міжнародній арені. Вона одна із більших українських спортсменок, яка відкрито все каже в постійних своїх постах, в постійних своїх висловах, во всіх інтерв'ю. Вона дуже чесна, вона дуже сильна, вона дуже характерна, вона ставить собі ціль, вона й до неї йде. Вона дуже багато тренується, ви знаєте, і тому вона найкраща в Україні, одна із найкращих в Україні спортсменок за всю незалежність України. Але якщо б не було в команді інших спортсменок, і таких як Аліна Комащук, яка вже не перше змагання, я хочу подякувати Аліні, що не перше змагання, і зараз в Афінах вона це підтвердила, що вона в команді була на рівні з Ольгою. Вона, якщо б Аліна не фехтувала, то Ользі було б дуже складно витягувати команду. А Аліна дуже багато зробила плюсу для того, щоб команда потрапила на Олімпійські ігри. Тому, ви знаєте, тому потрібно, щоб була команда, щоб трійка, як колись в Пекіні вийшла трійка, Харлан, Хромова і Пундік Як коли вони вийшли, вони фехтували один за одного, як казали мушкетери, один за одного, і ми проти всіх, щоб вони вийшли зараз так же і в Парижі, і були одна за одною. І тоді є шанс боротися за нагороди. Ще півроку. Я хочу подякувати їх тренеру зараз, який тренує, італієць. Вони тренуються в італійському клубі, знаходяться там, там більш безпека. І я дякую цьому тренеру Андреа, який допомагає нашій команді здобувати ці перемоги. Але ще є півроку. Потрібно, ми вже в останній раз, коли ми бачились на вечері в Афінах з командою, з тренерами, ми вже розмовляли про підготовку, тому що потрібно вже спокійно розпланувати підготовку, де вони будуть триматися, як вони будуть готуватися, щоб професійно, в хорошій формі підійти до Олімпійських ігор. Головне – психологічний стан. Головне, щоб кожна спортсменка психологічно була готова виходити і перемагати на Олімпійських іграх.
Шоу Джейк Пол Майк Тайсон – це справді шоу. По-іншому до цього взагалі відноситись ніяк не потрібно. Потрібно розуміти, що Джейк Пол – це дуже популярна людина в Сполучених Штатах, дуже популярна людина на молоду аудиторію. Він, як і його брат Логан, відомі ютубери. Так, вони починали саме з стрімів в YouTube, потім вони вже почали і в спорті себе проявляти, і в серіалах, фільмах, і в усій можливій галузі, де можна заробляти кошти. Відповідно, бій Джейка проти легенди світового боксу – це теж виключно про заробляння грошей. Для Джейка, для Майка Тайсона, я думаю, що це половина – це заробіток грошей, а інша половина – це, я сподіваюся, як людина, яка розуміється на побудові іміджа спортсменів, що навколо Майка Тайсона працює команда, яка йому підсказала, що таким чином він зможе бути в тренді для молодої аудиторії.
Давати якісь оцінки, прогнози, як на мене, трошечки зарано. Адже насправді ми не знаємо, чи це буде рейтинговий бій, чи це виставкове протистояння. Скажу, що я би болісно сприйняв, якби побачив, що якийсь блогер побив Майка Тайсона, і сподіваюся, що я цього не побачу. Хоча, наприклад, букмекери вважають, що Пол прям великий фаворит. Сподіваюся, що їхні прогнози, їхні думки не справдяться.
Зірки не лише на трасі у болідах. На етап чемпіонату світу із автоперегонів Формули-1 завітав радісний після переможного бою британський профі-боксер Ентоні Джошуа. Не загубився і Златан Ібрагімович, який хоч і завершив футбольну кар'єру, але й надалі є блискучим учасником важливих подій. Етап у Саудівській Аравії привабив ще й одну епатажну футбольну особистість – тренера Жозе Моуріньо. Але головна зірка перебувала не серед глядачів. Макс Ферстаппен знову прибрав зі змагань будь-яку інтригу і став переможцем і другого етапу сезону. Не вийшло боротьби і за другу позицію. Партнер Ферстаппена по команді Серхіо Перес обійшов на трасі Шарля Леклера.
Це сильний результат для команди. Всі виконали чудову роботу. Пітстопи були неймовірними. Тому це просто неймовірна в цілому гонка для всієї нашої стайні.
Також знову на подіумі пілот Феррарі. Щоправда, цього разу це не Карлос Сайнс.
Не думаю, що на цьому етапі було щось краще. На початку було важко боротися, ми очікували іншого. Щоправда, наприкінці гонки ми почали показувати гарну швидкість, і моє найшвидше коло в гонці є тому підтвердженням. Це приємно.
Щодо Карлоса Сайнса, то він взагалі не змагався, адже напередодні кваліфікації іспанцю зробили операцію із видалення апендиксу, і його замінив 18-річний Олівер Берман, який дебютував у Формулі 1.
Тепер у мене сильно болить шия і поперек. Усе відбулося дуже швидко, і у команді не встигли зробити всі налаштування під мене. Це моя перша гонка. Я зосереджувався на цьому. Я дуже щасливий. А невеликі незручності мотивували мене швидше завершити цю гонку.
Серед інших цікавих згадок про ці перегони імена і проблеми тих, хто зійшов із траси. П'єра Гаслі підвела коробка перемикання передач, а Ленса Стролла – рівень майстерності. Мінімальна помилка і болід зі зламаною підвіскою влетів у відбійник. На щастя, без травм для пілота і перегони у підсумку принесли новий тріумф Ферстаппену. Інтригою сезону зараз може бути лише серія здогадок та ставок на сюрпризи, які потенційно здатні завадити Максу здобути четвертий чемпіонський титул. І про це відкрито говорять уже після двох етапів, а попереду ще аж 22. Сенсації в Олімпійському Парижі. Нові мистецькі витвори на честь ігор в музеї вражень і шедеврів, а також на вулицях французької столиці, де кожен відчуває неповторний творчий дух радості і свободи. Як запевняють у своїх роботах сучасні французькі митці, час не має значення, важливе тільки життя. Тож Париж цілком відповідає цим думкам, не зупиняється, не шкодує про зроблене, а знову дивує фантазією, що поєднує часи і стилі.
Грандіозна робота, великий успіх і визнання ще до моменту презентації. Офіційні постери Олімпійських та Паралімпійських ігор у Парижі прибули і посіли центральне місце в експозиції всесвітньо відомого музею Дорсе. У центрі французької столиці він представляє найвідоміші роботи майстрів імпресіонізму та постімпресіонізму, а також витвори мистецтва у стилі арт-деко.
Я хотів чогось дуже яскравого, дуже насиченого, дуже барвистого. Це типово для Парижа. Коли ви дивитеся на вивіски різних ресторанів, ви можете побачити стиль ар-деко. Коли ви дивитесь на вхід до метро, ви бачите стиль модерн. Це все різноманітні джерела натхнення, які у художника, і у мене. І ми хотіли створити цю насправді божевільну і широку спортивну арену з пам'яток Парижа.
Художник Юго Гатоні працював 2,5 місяці, і це лише час створення незвичайної картини, адже впродовж 6 місяців дизайнери та інші митці обирали кольори, стиль та сюжет роботи. Власне, її можна сприймати як цілісну, однак і розділеною у постерах на дві частини вона зберігає зміст і свою художню місію.
Концепція цих робіт «Все у Парижі» обертається навколо спорту, а глядачі є учасниками ігор, ніби акторами на цій сцені. Ось чому я обрав місце, з якого відкривається краєвид на всю сцену, і ви бачите все так само, як дайвер на передньому плані. І вам пропонують зануритися в цей всесвіт і стати учасником усіх дій. А малюнок настільки деталізований, що ви можете прогулятися садами Версаля.
Ейфелева вежа і Стад де Франс за задумом творців є центральними елементами композиції. Найвідоміша пам'ятка Парижа і національний стадіон не лише величні споруди, а й місця проведення змагань. Біля вежі гратимуть у пляжний волейбол.
Я намагався бути максимально класичним і шанобливим до архітектури, але я переосмислив її від Гран-Пале, великого палацу, де проведуть змагання з фехтування та парафехтування, до тріумфальної арки, на якій я переробив барельєфи. Повз монумент прокладений маршрут змагань зі спортивної ходьби. Тож це особиста інтерпретація, але з особливими рисами і ознаками цьогорічного Парижу, щоб створити Париж унікальним.
Роботу Юго Гатоні називають витонченою і вважають видатною його колеги. А незабаром вона стане ще й популярною, бо надрукувати збираються щонайменше 15 тисяч екземплярів. Вже готуються до пошуків колекціонери, бо частина нової історії Парижу матиме значний попит.
Since
З початку цієї олімпійської історії ми намагалися уявити, наскільки амбітними здатні бути на кожному етапі проєкту. Так нещодавно було з медалями, коли в кожну нагороду додали шматочок металу з Ейфелевої вежі, а цими знаковими плакатами ми заявляємо, що ігри будуть особливими.
Заяву голови оргкомітету ігор поки що не піддає сумніву жоден із жителів чи гостей столиці Франції. Від цілком загадкових і навіть дещо містичних до офіційних осіб зі Сполучених Штатів Америки. Невідомий вуличний художник впродовж багатьох років залишає на стінах піксельні мозаїки. Його фірмовий стиль відомий далеко за межами Парижу. Там жартують, що полювання за проявами творчої натури митця стало вже спортом для парижан. Одна із нових мозаїк на будівлі Центру мистецтва і культури Жоржа Помпіду. До та під час Олімпіади від художника очікують бурхливої діяльності, адже йому подобається велика увага. Мер Лос-Анджелеса, де літні ігри відбуватимуться за 4 роки, тим часом привезла до Парижу символ великої поваги. Карен Бас подарувала Ан Ідальго зірку із Алеї слави Голлівуду з ім'ям та прізвищем мера Парижу, що є символічною відзнакою, підтримкою і розумінням щодо роботи в організації ігор. Спорт об'єднує міста і континенти, людей і творчість. І Париж це доводить якнайкраще. Авеню Олімпік. Такої вулиці чи проспекту у Парижі поки що немає, але він обов'язково з'явиться у колі спорту уже незабаром і поведе нас шляхами подій, змагань, атлетів і перемог на честь життя і свободи кожної людини. І з цією назвою ми мріємо про наше олімпійське майбутнє, де буде головне – наша Україна з усім, що складає її силу і правду, і гордість за наше велике українське коло.